Я психолог і я мав діагностований тривожний розлад. У цьому відео я хочу розповісти зі своєї позиції, як я долав тривожний розлад, як я проходив психотерапію, в результаті як мій стан покращився. То я сподіваюся, що якщо у вас є тривожний розлад, ви хочете наважитися на психотерапію або думаєте про те, що у вас є тривожний розлад, то сподіваюся, що це відео буде вам корисним. Перше, що хочу сказати, що особисто я навіть не розумів, що в мене був тривожний розлад. І це дуже дивно, тому що на той час, коли він в мене вже стався, да, навіть розвинувся, скажімо так, розцвів дуже сильно, я тоді вже вчився в університеті, але в мене було абсолютно чітке переконання, що я не можу бути тривожним, я не можу мати тривожний розлад. Як це? І перші місяці я був переконаний, що питання не у тому, що в мене якийсь тривожний розлад, наприклад, тривога за здоров'я, а через те, що я думав, що в мене якась хвороба, яку треба дослідити, мені треба щось робити. Я намагався записатися там на МРТ, намагався записатися на різні якісь аналізи. Бо в мене було чітке переконання, що я маю якусь серйозну хворобу, можливо, і психічну хворобу, можливо, і якусь фізичну хворобу. Відповідно, що потім, знаєте, я просто зрозумів, що це не так, це неправда, в мене немає якоїсь конкретної хвороби, яка би впливала би на мій стан. А у мене є чіткий тривожний розлад. І мій тривожний розлад, він розвивався дуже-дуже поступово. Спочатку все почалося з панічних атак, хоча, якщо перемотати до мого дитинства, все почалося зі страху. Коли я був маленький, то мені було десь 5-6 років. Ми відпочивали з батьками, і ми замовили піцу, і я подавився. І в мене був це дуже-дуже сильний страх, що я помру через те, що я подавлюся. Я потім пам'ятаю, що після цього ми їздили з батьками, з їхніми друзями кудись там в ресторан, і мамина подруга розповідала мені, ну, не мені, за столом історію про те, що в них була знайома колега, яка подавилася цукеркою і через це померла. Уявіть собі, як це чути шестирічній дитині, яка тільки сьогодні, ну майже, знаєте, відчула, що вона могла померти. Ну ось цей страх в мене з'явився, він був дуже сильний, я уникав їсти сир дуже сильно, тому що це було пов'язано з сиром, я тоді подавився. І потім через якийсь час це якби поступово почало проходити, але в підлітковому віці це знову повернулося, я намагався з цим впоратися, ходив, до речі, до психіатра. Психіатр мені сказав, що я сам зі всім впораюся, мені нічого не треба приймати, і це дуже, насправді, була погана порада. Прописав мені якісь оці, знаєте, а-ля біфрен, щось типу того, я вже не пам'ятаю. І, відповідно, відправив мене. Звичайно, що нічого не допомогло, і тоді я вирішив, що мені треба якось самим справлятися. І тоді я наткнувся на відео в Ютубі якогось психолога, який розповідав, що таке когнітивно-поведінкова терапія. І да, це факт, що коли я вчився в університеті, я не знав, що таке когнітивно-поведінкова терапія, тому що нам в Тараса Шевченка, на жаль, про це не розповідали. Але Потім в мене сталося через якийсь час ще певні, знаєте, такі обставини, в мене загострилися мій емоційний стан, в мене до тривожності почали з'являтися панічні атаки, які були дуже-дуже сильні, в мене було відчуття, що я ніби сходжу з розуму, що я втрачаю глузд, мені було дуже страшно. І я в результаті вирішив, що ось все, що вже не можна просто терпіти, не можна <laughs> якось чекати, поки щось зміниться, тому що нічого не зміниться, і мені треба звернутися за психологічною допомогою. Благо, що тоді один з викладачів в моєму університеті, дуже гарний викладач, насправді, він порекомендував мені звернутися до КПТ-терапевта. І я вже тоді плюс-мінус розумів, що таке є КПТ-терапія, але все одно, знаєте, так, ну, було уявлення, але не чітке. І в результаті я почав свою КПТ-терапію когнітивно-поведінкову і на собі відчув насправді, що таке дійсно якісна психотерапія. І я пам'ятаю, наскільки сильно змінився мій психологічний стан, коли я почав ходити на психотерапію. Навіть мої друзі багато помітили, що я став набагато спокійнішим, що я став набагато менш категоричнішим, що я став якось більш м'яким, якимось розуміючим, чи то, не знаю, якось ніби в мене відкрилися якісь інші риси моєї особистості, які до цього були трошечки сплячими. І ось після цього я зрозумів, що психологія не така погана, як я вважав. На жаль, на бакалаврі я максимально розчарувався у психотерапії, навіть не у психотерапії, а у психології в Україні. Мені здавалося, що це дуже-дуже щось абсолютно не те, що я гадав, є психологією. І на той час я думав, що я не буду займатися психологічною практикою, буду працювати не по спеціальності. Але моя власна психотерапія трошечки повернула мене і дала мені надію, що не все так погано, а насправді все може бути дуже-дуже добре і якісно. І після цього і почався мій оцей маршрут вивчення когнітивно-поведінкової терапії. Спочатку це були програми низької інтенсивності, потім поглиблені програми. Зараз я навчаюся на 4-річній КПТ. І, відповідно, що я хочу сказати від себе? Як людина, яка дійсно мала, ну, такий доволі серйозний, серйозний тривожний розлад, можу сказати, що психотерапія – це одне з найкращих, що було в моєму житті, що дуже-дуже сильно повпливало на мене. Я, якщо чесно, не знаю, якою б людиною я б зараз був би, якщо б я не пройшов психотерапію. Я не знаю, як би я себе би регулював емоційно, я не знаю, як би я справлявся, я просто навіть собі не уявляю. Бо я пригадую себе тоді, яким я був, як я реагував, і це було просто, ну, це було не те, що нездорове, а це абсолютно було, ну, неможливо було впоратися з тими механізмами, які я на той час мав. Що я вам хочу сказати відповідно до цього? До речі, якщо ви хочете більше дізнатися про мою тривожність, яка вона в мене була, бо це дуже, знаєте, таке глобальне, у мене були і панічні атаки, і тривога за здоров'я, і такі різні-різні переживання про різні речі. Але якщо ви хочете більше дізнатися, то я дуже вам рекомендую почитати мою книжку, яку я написав на правах реклами. І тут я насправді у ній розповідаю дуже багато всього, у тому числі свій шлях. Свій шлях, як я прийшов до терапії, які в мене були проблеми з тривогою. І, звичайно, що ця книжка є дуже практичною, тому що вона демонструє реальні методи, як можна впоратися. Я її писав так, ніби я писав для себе у тому віці, це те, що я хотів би почути в той момент, коли страждав від дуже-дуже сильної тривожності. Тому гадаю, що вона буде корисною. Але в цілому, що є дуже важливим при лікуванні тривожних розладів. Ви маєте розуміти, що тривожні розлади, вони просто так, скоріше за все, самі не проходять. Чому це відбувається? Тривожні розлади не проходять тому, що часто ми використовуємо певну поведінку, яка їх посилює. Наприклад, уникання. Особисто по собі хочу сказати, що коли я мав проблеми з тривогою, наприклад, в мене виникала дуже сильна тривога або якісь там, знаєте, страхи були, я починав уникати певних ситуацій, які можуть спровокувати цю тривогу. Наприклад, те, що стосується мого страху подавитися, я уникав якоїсь занадто твердої їжі, або я уникав <clears throat> сира, я уникав якихось таких нових продуктів, які я не розумів. Я намагався дуже-дуже активно пережовувати все, дуже сильно контролював свої процеси, це, знаєте, ковтання і процес пережовування їжі. У мене було дуже-дуже такого, ну, і з одного боку і контролю, але з іншого боку я намагався робити все, щоб якби не стикатися з потенційними ситуаціями, де я можу подавитися. І це в результаті призводило до того, що чим більше я уникав, тим більше я цього боявся, і тим менше я міг навчитися з цим страхом справлятися. То дуже часто ми використовуємо різні моделі поведінки, або ми намагаємося занадто сильно контролювати все, або ми намагаємося, знаєте, все сканувати, все, що відбувається. Наприклад, якщо в нас є тривога за здоров'я, то ми постійно намагаємося сканувати своє тіло на предмет якихось негараздів. Ось там голова закружилася, ось там мене щось заболіло. І для тривожної людини це одразу ознака, що в неї щось відбувається, що треба терміново щось зробити. І зазвичай це або йти до лікаря, або себе щупати якось, знаєте, робити якусь собі самодіагностику, або, звичайно, лізти в інтернет і перевіряти якісь там симптоми і одразу собі ставити діагнози, або йти одразу там здавати панель аналізів різних. І часто оця ось поведінка, вона допомагає нам зменшити тривогу, але зазвичай в короткотривалій перспективі. І потім, через якийсь час, вона насправді вертається, причому вертається ще більшою. То ми дійсно заспокоюємося, коли маємо якийсь контроль, але насправді цей контроль дуже, дуже короткотривалий. І існує дуже багато різних типів захисної, уникаючої поведінки, які використовують люди з тривожними розладами. І деякі можуть бути дуже такими, знаєте, прям делікатними, дуже хитрими, їх дуже важко прослідкувати. Але часто конкретно поведінка, ну і ще й певні мисленеві процеси, тому що, наприклад, коли я, <clears throat> вибачте, Трошки простудився. Коли я був підлітком і до своєї терапії, я був абсолютно переконаний, що подавитися це дуже легко. Да, в мене була ось така чітка думка, що подавитися це дуже легко. Але насправді, коли ми з моїм психотерапевтом про це поговорили, то ну, і в цілому я якби критичніше подивився на свою думку про те, що там я можу легко, легко подавитися, то виявилося, що насправді подавитися не так легко. Тому що багато у чому наш це, знаєте, процес ковтання відбувається рефлекторно, багато чого ми навіть не контролюємо, ми можемо прекрасно ковтати навіть коли ми спимо, навіть люди, які в комі, можуть ковтати і в цілому там якось собі функціонувати. І відповідно, що все не так категорично, як я думав. То, що дуже важливо, по-перше, працювати над своїм мисленням, розуміти, що часто наш розум, оскільки він був, знаєте, еволюційно так нас закодований, щоб допомогти нам вижити, він іноді нам будує найгірші сценарії, найгірші картини. Тому що насправді багато людей можуть давитися їжею, але далеко не всі вдавлюються і помирають. Це теж важливо, знаєте, що іноді тривожні люди переоцінюють наслідки своїх якихось там речей, які у них відбуваються. Наприклад, якщо в них болить живіт, то це одразу означає, що це ознака якоїсь серйозної хвороби. Якщо в них там щось тут щось тверде, то одразу це якась пухлина. Тобто вони часто схильні робити катастрофічні висновки. І на цьому етапі дуже важливо навчитися працювати зі своїм мисленням, критичніше ставитися до свого цього тривожного мозку. Бо наш мозок, він дуже-дуже любить придумувати, фантазувати. Він це робить не тому, що він поганий, а тому, що він хоче нас врятувати. Але часто він іноді заграється в цю гру по типу, а що якщо? А що якщо в мене рак? А що якщо в мене якась серйозна хвороба? А що якщо я подавлюся? А що якщо щось станеться дуже страшне? І відповідно оці думки, вони часто дуже-дуже сильно викривлюють сприйняття реальності, да, об'єктивної реальності, такою, якою вона є. Тому я дуже рекомендую вам для початку поставити свої страхи, якби, знаєте, на такий стіл перемовин, щоб дійсно подивитися, наскільки вони реалістичні, наскільки вони дійсно правдиві, наскільки вони відповідають реальності. Ну, а найголовніше, що далі залишається, це йти у цю тривогу. Так, на жаль, найкращий спосіб подолати тривожність – це навчитися жити з нею. Я не так просто написав цю книжку, точніше назвав її «Хай буде дощ», тому що вона ідеально відображає контекст наших негативних почуттів, що чим частіше ми намагаємося пригнічувати наші почуття, наприклад, тривогу, тим сильніше в результаті вона стає. Ми, знаєте, боремося самі з собою, в результаті ми хочемо оцю, знаєте, свою частину тривожну якось пригнічувати, але в результаті вона стає ще більшою, ще більшою.
І, що дуже важливо, завдає нам велику кількість страждань. То наша задача насправді полягає у тому, щоб навчитися цю тривогу витримувати, дивитися цій тривозі, знаєте, цим страхам в очі. Що ми часто робимо, що коли ми чогось боїмося, то ми це уникаємо. Але коли ми уникаємо, ми не можемо і навчитися, знаєте, розвивати цю внутрішню систему мужності, здатності дивитися страхам в очі. І логічно, ми тоді відчуваємо, по-перше, себе слабшими, тому що нам здається, що ми безсилі от перед тими страхами, які є. Ну і ми не можемо отримувати коригуючий досвід, побачити, що ні, я можу це витримувати, я можу справитися з цим страхом, я можу його пережити. І відповідно, наприклад, в когнітивно-поведінковій терапії є окрема така, знаєте, велика частина тривожних розладів, роботи з тривожними розладами – це експозиція. Експозиційна терапія – це частина, яка полягає у тому, щоб навмисно себе, знаєте, поміщати в ситуації, у яких можуть виявитися, навіть не виявитися, а у яких активізуються наші певні страхи. Так, для того, щоб подолати страх, нам треба навчитися дивитися в нього і йти в нього. По-іншому, на жаль, не буде, бо це єдиний спосіб навчити наш мозок за допомогою власного досвіду побачити, що те, як бачить наш мозок зараз ситуацію тривожну, насправді не відповідає реальності. Ми скільки завгодно можемо в кабінеті сидіти, і там я, як психолог, можу переконувати людину, що літаки – це безпечно, що вони дуже рідко падають. Але якщо людина не сяде в літак і не почне літати, вона не навчиться проживати цей страх і оцю розвивати толерантність до невизначеності, до того, що вона не знає, що буде, але вона обирає йти це, бо для неї це важливо. І, відповідно, вона не зможе побачити, що ні, насправді літаки безпечні, бо людина, яка буде літати кожен місяць на літаку протягом року, їй буде дуже-дуже важко боятися цього. Так само, як, наприклад, людина, яка боїться собак. Якщо вона буде кожен день проводити з собаками, то через декілька місяців вона просто тілесно, фізіологічно не зможе відчувати цю тривогу. Тому для того, щоб подолати певні страхи, нам треба навчитися йти в них. Дуже часто страхи, які в нас виникають, це є уявні страхи. Наприклад, в мене був оцей уявний страх, що я можу зійти з розуму. Об'єктивно це може трапитися. Будь-хто може зійти з розуму, мається на увазі, наприклад, захворіти на якусь серйозну психічну хворобу, наприклад, шизофренію. І, відповідно, ідея полягає не у тому, щоб переконувати себе, що це не трапиться, а навпаки, полягає у тому, щоб дозволити собі уявити, що це трапиться. Уявити собі це найгірший сценарій. У нас навіть є така техніка, яка називається експозиція до найгіршого сценарію, коли ми навмисно уявляємо максимально у всіх деталях, що ніби наш найгірший страх справджується. І коли ми дозволяємо собі прожити цей страх декілька разів і дуже інтенсивно, то цей страх зменшується. І ми починаємо бачити його як не такий сильний, як ми й вважали.
І у нас з'являється ця віра, що ми насправді можемо його подолати. Тому найкраща інструкція, яку я можу запропонувати у боротьбі з більшістю тривожних розладів, це навчитися йти у свої страхи, навчитися не уникати цю тему, навчитися не уникати ситуацій, які провокують ваші страхи, ваші тривоги, а навпаки, навчитися розвивати цю внутрішню хоробрість, внутрішню систему, знаєте, розуміння і сили, і усвідомлення, що я можу бути з цим страхом, я можу його витримувати, і завдяки цьому я можу стати навіть сильнішим. Це дуже нелегкий шлях. Це зовсім не означає, що ваша тривога повністю пройде. Я до сих пір часто можу про щось переживати. Я до сих пір можу повертатися до свого психолога. Я до сих пір можу там реально відчувати якісь відкати. Це нормально, тому що ми люди, тому що ми дуже динамічні, і наша психіка, вона дуже-дуже динамічна, вона постійно змінюється. І не забувайте, що ми живемо в певному оточенні, і оточення дуже сильно впливає. Да? Наприклад, зараз війна, і ми дуже сильно під впливом того, що відбувається. Тому, що вам дуже важливо пам'ятати, ви маєте вирішити для себе, по-перше, для чого ви хочете подолати цей страх, або для чого ви хочете подолати цей тривожний розлад. Це також питання про цінності. Цінності дуже часто, знаєте, нам розкривають контекст, заради чого я хочу, наприклад, подолати цей страх, заради чого я хочу подолати цю тривожність. Я, до речі, про це теж в книзі описую, про те, чому важливо розуміти, які є власні життєві цінності. Тому що цінності – це те, що допомагає нам побачити орієнтир, коли ми втрачаємо оцей певний шлях і розуміння, що нам робити, як нам робити, як нам вийти з якоїсь кризи. Але оці внутрішні цінності, вони дуже допомагають нам зрозуміти, віднайти цей глибинний сенс. Чому мені це важливо, якою людиною я хочу бути, як я хочу прожити це життя, незважаючи на ті труднощі і обставини, які мені посилаються. Якось так. Я сподіваюся, що це відео було вам корисним і, звичайно, цікавим. І буду дуже вдячний, якщо ви підпишетеся до мене. Тема тривожності, насправді, є дуже широкою, і колись, можливо, я розповім про це ще детальніше, тому що є дуже багато про що поговорити. Але я сподіваюся, що це відео трошки змогло вас надихнути на те, щоб, знаєте, піднімати тему своєї внутрішньої тривожності, починати з нею працювати. І також не забувайте звертатися до психотерапевтів. Навіть у мене, як людина, яка вивчала психологію, у мене було дуже багато нерозуміння, як мені працювати з цією тривогою. Іноді, навіть не іноді, а дуже часто, це дуже добре просити про допомогу. Просіть про допомогу, звертайтеся до якісних фахівців, і тоді я впевнений, що ви зможете зі всім впоратися. Головне – рухатися і розуміти, заради чого ви це робите. Якось так. То сподіваюся, що це відео було вам цікавим, і тоді побачимося у наступному відео. Всім гарного дня!